Зрозуміло. Пані Олено, скажіть, будь ласка, ну завершуючи все ж таки тему виборів, в цій конфігурації повоєнних виборів «Слуга народу», на вашу думку, вона збереже єдність, буде балотуватися от єдиним фронтом, чи буде от окремий умовний блок Зеленського? Ну, наприклад, про це каже пан Дмитро Разумков. Я розумію, можливо, про стосунки там з Дмитром Разумковим, але як ну, політтехнолог йому не відмовиш у професійності, тому от, ну, дійсно цікаво це.
Партія «Слуга народу» – це партія нашого президента Володимира Зеленського. І саме він буде вирішувати, чи буде мати партія єдиний фронт, чи буде вона мати якусь іншу конфігурацію. Ми всі чудово бачимо і розуміємо, що станом на сьогодні президент максимально сфокусований на питаннях, щоб Україна отримала справедливий і гідний мир. А питання партії «Слуги народу» точно воно не стоїть в пріоритеті, є питання набагато важливіше. Тому час покаже, яким чином «Слуга народу» буде приймати участь в виборах, яким чином вона буде себе як політична сила рекомендувати на парламентських виборах. Я думаю, що час все покаже.
Ну, а все ж таки будуть якісь запобіжники, я не знаю, щоб через партійні списки, ну, не приходили, ну, наприклад, такі депутати, ну, от як Дмитрук, от який він виявився зараз. Ну, і взагалі ви відчуваєте відповідальність, ну, можливо, політичну за таких от людей, таких депутатів?
Звичайно, політична відповідальність, вона буде відчуватися особливо на наступних виборах, коли за кожний, скажімо так, репутаційний скандал, за кожну людину, яка себе проявила не так, як того очікували виборці, партія буде набирати менше голосів, тому вже відповідальність ця обов'язково буде. Ну і давайте говорити чесно, у «Слуги народу» в неї був свій такий шлях, коли спочатку були президентські вибори, потім створилася вже партія, яка йшла так більш широким фронтом на парламентські вибори, і потім вже там ще більш ширшим фронтом на місцеві вибори. За цей час точно в партії розібралися, хто є хто, хто і як працював під час повномасштабного вторгнення. В нас є чітка інформація про кожного партійця, про кожного депутата місцевої ради, чим він займався і яку він користь приносив на своєму місці. В партії я, до речі, запускала дисциплінарну комісію, і яка активно працювала над тим, щоб ми прощалися з тими людьми, які не мають, не гідні того, щоб представляти «Слугу народу» в різних радах. Ми застосували більше ніж 100 імперативних мандатів в різних сільських, селищних, міських радах для того, щоб негідні люди все ж таки не представляли «Слугу народу».
Пройдений шлях, є досвід, коли будуть формуватися наступні списки, точно ці списки будуть набагато і прозорішими. Мені б так би хотілося, щоб вони були набагато прозорішими і зрозумілішими з точки зору, які саме люди там, які саме кандидати до них включені, щоб все ж таки там Дмитруків і всіх інших там не було вже.
Пані Олено, давайте трохи до інших тем. Дивіться, нещодавно Рада ухвалила закон про основні засади житлової політики. От я розумію, ви також активно працювали над цим законопроектом. Ну, і я думаю, не секрет, ви знаєте, що його більш за все критикують за те, що він скасовує так званий інститут приватизації держжитла. Поясніть, будь ласка, чому треба було скасовувати приватизацію державного житла? Тому що, ну, в соцмережах люди обурюються, от, скажу відверто.
Обурюються люди. Дивіться, цей законопроект наш індикатор виконання євроінтеграційних планів. Ми нарешті скасували дуже застарілий житловий кодекс. Житловий кодекс, я нагадаю, він ухвалювався в 1983 році, ще за часів Української Радянської Соціалістичної Республіки. Він багато часу, більше ніж там 30-40 років не оновлювався. І станом на сьогодні ми, знаєте, отримали таку кричущу несправедливість, коли в людей, до речі, є там різні дослідження, які говорять про те, що більше ніж 50% українців, вони не задоволені своїми житловими умовами. І не давайте не забувати, повномасштабне вторгнення, велика війна, яка принесла мільйони-мільйони квадратних метрів руйнувань, вона також принесла те, що мільйони людей, вимушено переміщені особи, залишили свої домівки і залишилися взагалі без даху над головою. Це ще більше оголило і підсвітило проблему в житловій політиці і проблему в недіючих нормах житлового кодексу. У парламента було декілька спроб скасувати житловий кодекс. Жодна спроба не знайшла такого позитивного результату, і я дуже щиро пишаюсь, що саме в цьому році, 13 січня, нам вдалося ухвалити закон 12377 про основні засади житлової політики, який скасовує житловий кодекс і який дає старт взагалі новим механізмам в житловій політиці в Україні. Звичайно, ми хочемо, щоб житло для наших громадян воно було максимально доступним. Звичайно, ми дивимося на ті практики, які застосовуються в Європейському Союзі, і бачимо, як муніципалітети, громади в Європейському Союзі, як вони володіють великими фондами соціального житла, як вони вільно ними розпоряджаються, як вони можуть це житло надавати в доступну оренду тим людям, які цього дійсно потребують. І дивимося на свої громади, дивимося на свої муніципалітети і бачимо, що в нас, ну, взагалі там, не дай Боже, щось там сталося, приїхали люди, вибух в будинку, обстріл, в нас немає навіть там декількох будинків, навіть у великих містах, які б можна було використовувати як такий там резервний муніципальний фонд для надзвичайних ситуацій. Ми підняли статистику. В 2015 році в нас було в чергах квартирних більше ніж 600 тисяч українців. З 2015 року ця інформація взагалі десь загубилася, тобто ми не бачимо, яким чином ці черги оновлювались, але розуміємо, що їх точно менше не стало. Люди стоять в цих чергах десятиріччями. Мені розповідали такі випадки, що люди стояли, стояли в чергах, повмирали, житло таки не отримали. Дуже багато несправедливості, коли хтось може стояти десь там в останньому місці, а потім так за якимось бажанням чиновника раз і вже з'явився на першому місці. Це також питання несправедливості. А питання приватизації, яка була відкрита для нас в Україні з 90-х років, воно з одного боку надало українцям мати оцей дах над головою, а з іншого боку воно також привело до несправедливості, тому що у когось вийшло приватизувати там трьохкімнатну квартиру в центрі, хтось приватизував однокімнатну квартиру десь на околиці, а хтось взагалі нічого не приватизував і залишився без житла і можливостей використовувати якісь там інші, наприклад, іпотечні механізми для того, щоб таке житло придбати. А з іншого боку, ми бачимо дуже багато розслідувань, буквально там ті ж самі бігуси, вони робили, мені здається, не одне розслідування, коли ми бачили, що відбувається з приватизацією службового житла. А там є приклади і суддів, і є приклади там інших категорій людей, які отримували від держави службове житло, вони його приватизовували, паралельно приховували вже існуюче своє житло. А є також випадки, коли продавали таке приватизоване житло, потім знову ставали в чергу на відповідну приватизацію, і це відбувалось там декілька разів. Тому приватизації як такої її немає в європейському світі, немає в європейських країнах, і було прийнято рішення разом з нашими міжнародними партнерами, що якщо людина з 90-х років не приватизувала свою квартиру, ну, мабуть, вона вже їй не потрібна. Якщо вона їй не потрібна, то нехай ця квартира вже залишиться або в держави, або в комунальній власності, і вже держава краще їх надасть внутрішньо переміщеним особам, чим людині, яка 25 чи 30 років не приватизувала таку квартиру. Звичайно, Не всім це подобається, але ми впевнені, що за період, коли закінчиться приватизація, коли зупиниться, коли пройде рік після закінчення воєнного стану. Ну, тобто за цей час всі ці люди, хто захочуть приватизувати, в кого зараз там знаходяться документи на оформленні, вони зможуть це зробити. Ми законом виділили 4 категорії людей, для яких приватизація залишиться і буде можливість безкоштовно отримувати житло. Що це за категорії? Перша категорія – це військовослужбовці. Друга категорія – це представники національної поліції. Третя категорія – це наші рятівники, представники ДСНС, тому що ми бачимо, наскільки вони зараз залучені в процеси порятунку держави. І четверта категорія – це діти-сироти і діти, які позбавлені батьківського піклування. Ось для них залишається і приватизація, для них залишається і безкоштовне отримання житла, для всіх інших людей, для всіх інших категорій приватизація вже буде заборонена. Але ми створюємо інші механізми, які будуть доступні для більш широкого кола населення, наприклад, те ж саме соціальне житло, як в Європейському Союзі, 25-30% орендна плата від доходу родини. Ми хочемо, щоб це працювало і в Україні для того, щоб люди там не знімали квартири по скаженим цінам, коли в тебе може там весь дохід родини майже йти саме на те, щоб знімати квартиру. А якщо нам вдасться створити такий соціальний фонд житла в наших громадах, то ці люди, які соціально незахищені, перш за все наші внутрішньо переміщені особи, вони зможуть таким житлом користуватися. А службове житло, воно буде мати статус тимчасового житла, як це і працює в Європейському Союзі. Ти приїхав на роботу, ти заробляєш кошти, в тебе є службове житло для проживання, ти можеш ці гроші накопичити і потім скористатися іншим механізмом, де держава підтримує своїх громадян, наприклад, іпотекою через ту ж саму єОселю. До речі, сьогодні там і педагогічні працівники, і медичні працівники, і науковці максимально користуються цією програмою, тому що вона є доступною. 3% для військовослужбовців на рік плата за кредит, для медичних працівників там може бути 5 або там 7%. Ну, тобто це дуже такі доступні речі, які можна використовувати. До речі, якщо ми вже говоримо про такий доступний механізм, як єОселя, я б хотіла звернути увагу на механізм для внутрішньо переміщених осіб. У нас на сьогодні діє можливість, коли держава компенсує 70% від першого внеску, якщо людина є внутрішньо переміщеною особою, в неї є відповідна довідка. А якщо в людини немає власного житла і там не було там протягом останніх років, що вона там купувала, продавала, десь там ці кошти кудись переводила, просто в людини немає житла, вона внутрішньо переміщена особа, То така людина обирає собі квартиру, держава тут обмежує у вартості 2 мільйони, виділяється на таку людину з довідкою внутрішньо переміщеної особи. І на 20 років ти береш іпотечний кредит, держава компенсує перший відсоток 70, перший внесок 70%, перший рік всі платежі 70% також держава компенсує, і потім ця різниця на 20 років щомісячно людина виплачує під 7% річних, і якщо там порахувати, подивитись, то це виплати десь там 200-250 доларів на рік, це набагато менше, ніж сьогодні людина може орендувати квартиру там чи в Києві, чи в якомусь там передмісті, чи в іншому місті. І людина вже проживає на своїй квартирі, вона вже сплачує за своє власне житло, тому би рекомендувала всім внутрішньо переміщеним особам, які є економічно активні, в яких є відповідна робота, максимально скористатися від держави такою підтримкою. А закон про основні засади житлової політики, він якраз і направлений на те, щоб таких програм від держави, від регіональної влади, від місцевої влади, щоб їх було якнаймога більше, щоб людина вільно обирала саме той механізм, який для цієї людини є сьогодні самим-самим оптимальним.
А дивіться, от ви сказали про орендоване житло. Дійсно, ну, ціни в деяких регіонах шалені. Я так розумію, ви пішли в наступ на тіньовий ринок оренди житла. Ну, я, звісно, бажаю успіху, <laughs> тому що, ну, в принципі, це і мене стосується, але дивіться, я от не зовсім розумію, як можна побороти тіньовий ринок житла. От я бачу аргументи ваші, інших депутатів, що великі ставки податків, от, тому орендодавці просто, ну, бояться, ну, не хочуть здавати офіційно житло. Але, ну, знаєте, от я вже не перший рік і дуже багато знімав житла, і я вам так скажу, що орендодавці взагалі не хочуть, навіть там, якщо ставка податку буде 1%, вони взагалі не хочуть вступати ні в які відносини з державою, от, здаючи своє житло. Це можливо побороти тоді тіньовий ринок в такому випадку, тому що, ну, я не бачу тут реальних механізмів. Поясніть, будь ласка.
У нас, ми коли працювали над законом про основні засади житлової політики, була така дуже радикальна пропозиція, що всі договори оренди, які в Україні підписуються, укладаються, вони повинні мати обов'язкову реєстрацію. Ну, без цього ти не зможеш просто винаймати жодне житло.
Ми трошки зупинили таку ініціативу, тому що якраз із-за великого відсотку податків, тому що коли ти будеш зобов'язаний зареєструвати свій договір оренди, в тебе вже буде його бачити податкова, відповідно, одразу, і відповідно 23% ти повинен будеш сплачувати таких податків і направляти їх до бюджету. І це, звичайно, приведе до такої суспільної напруги. Люди якраз не готові сплачувати такі високі податки, і це буде, ну, досить там негативно зможе взагалі такий фон сформувати, дуже негативний на тлі проведення цієї реформи. Тому ми вирішили, що ми спочатку попрацюємо над зменшенням податків, а наступний крок – це буде обов'язкова реєстрація такого договору у відповідній системі. Поки що йдуться дискусії, чи це потрібен нотаріус для кожного такого договору оренди, чи не потрібен, тому що не хотілося б навантажувати наших людей, які здають в оренду, і ті, які беруть в оренду, додатковими витратами на нотаріуса, але якусь обов'язкову реєстрацію там через використання Дії, там через синхронізацію інших різних реєстрів, це досить легко зробити. Але в нас не лише ж там тіньовий ринок оренди, в нас ще ж є такий ринок ріелторських послуг, який також сьогодні не врегульований. І ми на сьогодні бачимо там тисячі, тисячі різних звернень, які говорять про те, що люди, коли звертаються до ріелтора, вони не завжди отримують якісну послугу. Ну, тобто є низка ріелторів, які працюють на ринку, які фахово, дуже так, дуже позитивно, дуже, дуже експертно надають допомогу людям, які винаймають житло. А є ріелтори, які, ну, там навіть інколи можуть і не прийти на перегляд тої чи іншої квартири, але ти йому повинен сплачувати розмір винагороди у вигляді там місячної орендної плати. І це досить такі тривожні, погані дзвіночки, які говорять про те, що щось на цьому ринку працює неправильно. Тому ми на себе також взяли зобов'язання, ми навіть створили робочу групу відповідно в комітеті, будемо транслювати всі засідання, як ця робоча група буде працювати для того, щоб на ринку ріелторських послуг надавалися послуги якісні, щоб вони надавалися обов'язково, щоб не було зловживання, щоб людина була максимально захищена від тих речей, які на сьогодні, на жаль, на цьому ринку також працюють.
Ну, а от коли ви кажете про обов'язкову реєстрацію договору оренди, я не розумію, а як держава побачить, що значить обов'язково? Ну, орендодавець здає квартиру, як держава побачить це? Чому? Що його буде примушувати в обов'язковому порядку цей договір реєструвати? Не розумію.
Ну, звичайно, коли ми говоримо про обов'язкові речі, повинна бути якась відповідальність. Якщо людина, наприклад, не реєструє свій договір оренди, то буде до неї застосовуватись висока відповідальність у вигляді якогось, ну, я там не можу зараз сказати, якогось досить такого суттєвого штрафу, наприклад. І люди вже не будуть ризикувати, тому що в тебе завжди є сусіди, які можуть розказати, в тебе є завжди якась там податкова, яка може перевірити. Ну, тобто ти, коли будеш розуміти, що ти можеш потрапити на якийсь високий штраф, ти подумаєш, що ти краще зареєструєш цей договір оренди. Тут можна знаходити масу якихось речей, які будуть мотивувати реєструвати такі договори оренди. Я впевнена, що ми до цієї обов'язкової реєстрації дійдемо, і я впевнена, що є частина людей, які надають квартири в оренду, які би хотіли отримувати білий дохід, тому що коли ти маєш офіційний білий дохід, тобі потім простіше працювати і з банками, і брати потім якісь там відповідні кредити чи іпотеки наступні, чи навіть там ти хочеш якусь машину купити в кредит, тобі потрібно буде завжди показувати свій легальний білий дохід, і люди будуть хотіти його мати для того, щоб підтверджувати походження своїх коштів. Але буде частина людей, які, ви правильно говорите, вони не захочуть цього показувати, тому для них буде розроблена трошки інша система мотивації для того, щоб вони захотіли обов'язково зробити таку реєстрацію, щоб не було вигідно здавати в оренду квартиру без такої реєстрації.
Я зрозумів. Пані Олено, скажіть, будь ласка, от після атак Росії на енергетичну інфраструктуру знаємо, що зараз найбільше страждає Троєщина, от, яка централізовано отримувала тепло від ТЕЦ-6. За вашими оцінками, все ж таки зараз в авральному режимі якось можливо змінити швидко ситуацію, і щоб зараз людям стало краще, і, можливо, до наступного опалювального сезону диверсифікувати от теплопостачання. Це можливо якось?
Ви знаєте, приклад Троєщини і ТЕЦ-6, він є дуже таким наочним для того, щоб його проаналізувати і більше не робити таких помилок місцевій владі, а навпаки розробити план заходів для того, щоб бути більш швидкими в реагуванні. Я нещодавно почула, як десь в соцмережах ТЕЦ-6 назвали пасткою для Троєщини. А на сьогодні ТЕЦ-6 була єдиною ТЕЦ, яка Від якої повністю залежав величезний район, це Деснянський район, це 350 тисяч мешканців, це більше ніж 800 будинків, це більше ніж 7 мільйонів квадратних метрів. І якщо там розуміли, що, наприклад, той же самий лісовий масив можна там переключити на інше джерело, то для Троєщини було зрозуміло, що якщо, не дай Бог, щось відбувається з ТЕЦ-6, то іншого джерела живлення, іншого джерела енергії його немає і його не можна десь звідкись взяти. Тому дуже важливо розуміти, що коли є така монополія і таке єдине джерело тепла, то потрібно робити відповідні заходи. Заходи можуть мати два напрямки. Про один напрямок не будемо багато говорити, він стосується того, що будь-які об'єкти потрібно захищати від ворога. Є різні технології, є різні можливості, і ми бачимо, що наші інженери, вони демонструють і те, що відбувається на фронті, позитивне, і те, що відбувається там в інших напрямках, які пов'язані з оборонно-промисловим комплексом, то і в захисті наших об'єктів точно є відповідні рішення, які б допомогли зберегти, можливо, там не весь сам об'єкт, а ключові його елементи. Тому обов'язково над захистом потрібно думати не тільки над захистом ТЕЦ-6, але й інших об'єктів. Друге, про що потрібно не просто вже там говорити, але й робити, ми розуміємо, що децентралізовані джерела – це, ну, в будь-якому випадку це наше майбутнє, і для нас це єдиний вихід, як будувати таку децентралізовану мережу. Я, до речі, нещодавно слухала інтерв'ю очільника Деснянського району, і він говорив про те, що якби протягом 4 років там потрошку витрачались відповідні кошти десь там по 500 мільйонів гривень на рік, то за 4 роки можна було б витратити 2 мільярди і десь на 30-40% диверсифікувати підключення до цього єдиного джерела, а можна було б мати енергію з інших джерел. Ну, тобто за 4 роки там 40% вже було б цих потреб диверсифіковано. Цього не було зроблено, тому це потрібно робити прямо зараз, тому що скажений сусід, він ніде діватися не буде. І, звичайно, що будь-яка концентрація потужностей, вона робить всю систему вразливою, і нам потрібно цю вразливість максимально нівелювати. А нівелювати вразливість ми можемо лише за рахунок альтернативних джерел і за рахунок побудови децентралізованої системи. І я думаю, що ніколи не пізно це починати робити. І вже сьогодні потрібно над цим замислюватись. Не замислюватися, а вже починати робити, виконувати ті чи інші технічні рішення.
Ну, до наступного опалювального сезону це, ну, реально зробити, хоча б на якийсь, я не знаю, відсоток.
Ну, якусь частину, звичайно, реально. Звичайно, вся проблема до наступного опалювального сезону, коли там 4 роки нічого не робили, то за рік ти вже там мало щось вирішиш, але це не говорить про те, що тобі не потрібно нічого не робити. Звичайно, потрібно шукати і працювати альтернативні джерела і децентралізована система.
Пані Олена, ну і фінальне питання. Скажіть, будь ласка, все ж таки, ну, йде процес перемовин, от я не знаю, наскільки успішно, до речі, можете оцінити, успішно, не успішно, я маю на увазі з росіянами, американцями, і розглядається от питання так званої вільної економічної зони на Донбасі. Якщо все ж таки це буде ухвалено, така зона, могли б трохи пояснити, що це і які можливості, ну, відкриває для нас? Можливо, навпаки, не відкриває. От. Що це таке? Тому що, ну, мало інформації про це.
Знаєте, я завжди кажу, що для українця дуже важливо три мрії, щоб здійснилися. Перша – це безпека. А безпеку ми можемо отримати лише через справедливий сталий мир. А друге – це гідна робота з гідною оплатою праці. Ну і третє – це власна домівка, власна оселя, тому що ми так ментально налаштовані, що нам дуже потрібно своє власне житло. І для нас, для українців, зараз оці три речі, вони є дуже такими потрібними і дуже базовими для того, щоб ми жили, розвивалися в своїй країні. А тому, звичайно, ми слідкуємо за тими всіми кроками. Я думаю, що кожен в Україні слідкує за кроками, які відбуваються навколо мирної угоди. Ми тут максимально підтримуємо команду і президента, і команду президента, які на міжнародних майданчиках роблять все можливе і неможливе для того, щоб гідний мир, справедливий мир Україна нарешті отримала. І коли ми зараз говоримо про можливості створення вільної економічної зони на Донбасі, ми розуміємо, що це може бути одним із таких компромісних шляхів для отримання сталого миру. А ми тут орієнтуємося повністю на бачення президента, де він неодноразово говорив, Володимир Олександрович, що він розглядає запропонований варіант Сполученими Штатами Америки для України щодо створення такої вільної економічної зони на Донбасі. Звичайно, є мета, щоб ця вільна економічна зона, вона буде мати і спеціальний правовий статус, вона буде мати і спеціальний податковий статус. Звичайно, в цю зону вона повинна працювати так, щоб до неї приходили інвестиції для того, щоб люди отримували гідну зарплату, а інвестори мали гідне повернення своїх інвестицій. А ми розуміємо, що люди, які будуть там жити і працювати, вони також повинні себе відчувати в безпеці, і для них це буде також базовим правилом. Побачимо, яка буде конфігурація в заключному етапі, коли будуть відповідні домовленості, але я би хотіла, щоб все ж таки, якщо там будуть працювати люди, якщо туди будуть приходити інвестиції, якщо там будуть створені спеціальні податкові режими, які будуть працювати на розвиток, то давайте для України ми будемо все ж таки шукати можливостей, тому що на цій зоні там не буде військ, на цій зоні будуть жити і працювати люди, тому однозначно будемо оптимістами і розглядати це як можливості для нашої країни.
Зрозумів вас. Дякую, пані Олено. Дякую за розмову. Дякую дуже, що знайшли час.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.